За легендою, із пошкодженим передпліччям на допомогу очікує учасник тренінгу Володимир Лесь. Цього разу це імітація, яка, говорить чоловік, кожного моменту може стати реальністю.
На мені тестували перев'язки і тестували, як зажати правильно, коли витікає кров із рани. Тобто турнік, ну не турнікетом, а саморобним поясом.
Тренінг з надання першої медичної допомоги, каже Володимир, вирішив відвідати, аби бути готовим до надзвичайної ситуації.
Треба розуміти, що робити, як робити. Багато чого, ну, якби, хоч і знаєш, але багато чого новішого, новішого розказують.
Вам треба розвернутися. Ви їдете до кола, вертаєтесь назад. Не під низ, а назад на проспект. Ідете під міст, заїжджаєте в гараж.
Аби провести тренінг, до Черкас приїхав фельдшер двадцять сьомої бригади Нацгвардії України Олександр Корнійчук. Каже, бойовим медиком він служить десятий рік.
Спочатку я був не медиком, а я був не медиком, точніше, Національної гвардії. Я був просто волонтером, який вивозив поранених. Я мед, медучилище закінчив, але я б не думав, що я взагалі буду займатися медициною.
Пригадує, тоді його більше цікавили мотоцикли, звідси і позивний – байкер.
Я навіть закінчив ще одне училище, а моя друга професія, мабуть, перша – газоелектрозварювальник.
Сьогодні він, говорить, розповідає людям, що робити у надзвичайних ситуаціях, не маючи із собою набору першої допомоги.
Це тренінг, програма «Stop the bleed», контроль кровотечі. Є стандарти. І я відштовхуюсь від того, якщо є стандарт, якщо ти будеш згідно його працювати, у тебе є шанси на те, щоб людину спасти.
В умовах війни навички першої допомоги, говорить фельдшер, мають знати як військові, так і цивільні.
Ти е, повинен робити більше, ніж ти можеш. Для мене головне робити те, що ти любиш. І я люблю свою роботу, я люблю свою, хай це буде служба.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.